Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати це таке відео серветки із минулого, або роботи з минулого. Ну, назву його «Серветки з минулого», хоча ось тут декілька є робіт. І це ось ангелочок і сердечко. Це 2 роки тому назад я виплітала до Нового року, до Різдва. Простенькі вони, воно, нічого тут складного такого немає. Просто вибрала те, то, що потрібно, ну, які, бо ангелочків дуже багато і сердечків дуже багато, а вибирала те, щоб було цікаве. Так. Ну і особливо я хотіла дуже, щоб отут ангелочок був, щоб у нього тут крилишка ці такі були догори, і отут, щоб це був круг. Тому що він символізує якби знак АллатРи. Ну, потім далі я вам покажу, в мене ще буде така робота з цим знаком АллатРи. Так, ось те, що в мене було. Так, ось така серветочка. Так, така серветочка. І тут багато ось попкорну, якщо отак подивитися. А взагалі по схемі тут попкорну не було. Це я сама дов'язала, тому що коли я так виплітала по схемі, то якогось вигляду такого не було. Взагалі, зараз, як я дивлюсь на цю серветочку, то я б тут оці б краї, я б тут щось би ще взяла б якусь обв'язочку. Ну, але була робота на той час зроблена, це також було давно і було так, робота була зроблена ось так, в такому стилі. Так, і ось дивіться, ось оцей знак АллатРи, да? Ось він йде круг, і ось і тут йде півмісяць. Взагалі по схемі, і я бачила в деяких майстринь також цю серветочку, то там виплітався отакий лебідь. Ну, мені потрібно було ніби тут ось отак в лотосі. Я дуже хоч захотіла, щоб тут був знак АллатРи. Що він означає, я обов'язково під відео в інфобоксі залишу сторінки книжки Анастасії Нових «АллатРа». Кому буде цікаво, почитаєте. Зупинятися зараз так особливо не буду. Так, ось така цікава. Вона йшла як картина, скатертина, тому що ось тут ширина оця була метр 5, і ось оця висота була метр 13. Так що ось Марія з маленьким Ісусом.
Робота така цікава була в техніці філейного в'язання. Хочу приблизитись, але вона трішечки, ну ось, може, так краще видно. Взагалі вона не вміщалася на фотографії, як робила. Я її розкладала скатертину на підлозі і так фотографувала. І вона все одно в мене навіть краї трішечки не влазили. Вона ось такого ось. Ось, ну, взагалі вона вийшла дуже красивою і дуже такою цікавою. Пішла вона на подарунок, ну це просто як на подарунок, тому що як скатертина, на неї ні чашечки, ні тарілочки не поставиш, бо тут Марія з Ісусом. Тому просто, просто на подарунок пішла ось така картина. Так, і ось шаль така. Так, і ось шаль, тут такі квіти. Ось. Так, з китицями вона. Тут обов'язково ось обв'язочка є. В'язала я її з різних ниток. І ангори в'язала, і товста акрилова нитка в'язала її. Тобто мені і то, і ті, і ті нитки подобалися. Носила сама, собі сама вив'язувала. На подарунки в мене вже пішло її багато. І десь через півроку я буду вертатися до цієї. Пізніше я хочу знову на подарунок її виплести. Тому схему і все я розповім. Взагалі я її в'язала по книжці, але потім знайшла в інтернеті, побачила цю схему. Але обв'язка давалася в книжки. Ну, потім усе розкажу, коли буду. Ну, це буде пізніше, я ж кажу, десь через півроку буду. Хочу десь під, можливо, навіть трошки більше там є в мене маминій подрузі, хочу зробити на подарунок. Так що ось краса така. Краса така. Стараюся, щоб було краще виглядіть. Тому що я знімала відео перед цим і переписувала це відео тільки із-за того, бо там була розкладена ця шаль на іншому коврику, і її узора цього не було видно. Тому в мене ще одне фото є, тому що це я вже дружині мого брата на подарунок робила. І вони сфотографували ось це на дивані, більш на такому, і тут видно цей узор. Так, ну я кажу, що я буду повертатися пізніше до неї і Потім вам все розкажу. Ну, ось на сьогодні таке коротесеньке відео. Дякую, що дивитесь, що лайкаєте, за коментарі. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Всім, як завжди, гарного настрою. Пока-пока. До завтра.